Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Діти, послухайте уважно, хто до нас завітав на заняття? В яку пору року так весело співають пташки? Навесні. Кажуть, що справжнє весняне тепло приносять на своїх крилах перелітні птахи. Діти, саме навесні до нас з теплих країв повертаються птахи. Чому вони відлітають, ви знаєте? Тому що їм холодно, голодно, немає що їсти. А які ж птахи прилітають навесні на свою батьківщину? Давайте дізнаємось. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Грак. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, бо зовусь я шпаком. Шпаки заселяються у шпаківнях, роблять гніздечка і виводять там пташенят, а потім їх вигодовують. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Це лелека. Лелеки повертаються в ті гнізда, які залишали, а будують вони їх на верхівках дерев або на дахах будинків, де висиджують та вигодовують своїх пташенят. Ця пташка будує собі гніздечко під стріхою та живе поруч з нами. Це ластівка. Там вони виводять дитинчат, годують їх, доглядають. Ще повертаються гуси, журавлі, солов'ї, жайворонки. Щоб не зашкодити птахам, ми повинні пам'ятати, не можна ламати гілки на деревах, бо на них птахи будують гнізда. Не можна брати яйця птахів з гніздечка. Не можна руйнувати гніздечка та забирати маленьких пташенят. Ми будемо піклуватися про пташок і будемо справжніми друзями для природи. До нових зустрічей!